Так, всіх вітаю, друзі. Мене звуть Ісаков Олександр. Ми займаємося електромонтажними роботами в місті Харкові та вимірюваннями електричними. Так, це відео присвячується, як би так його назвати, комплектуванню електричних щитів. На даний момент є у нас однокімнатна квартира, вона 70 квадратних метрів. Там вільне планування цієї квартири, там зробили люди спальню, гардероб, кладову, санвузол і там кухня, студія, таке щось воно. От, ну, досить непогана така квартира вийшла. Але ця квартира робилася не по проєкту, не по електричному проєкту. Дизайн-проєкт був, але електричного проєкту не було. Тому я зробив ось таку схемку. Ну, це навіть не схема, це малюнок. Малюнок, як розташується автоматику в щиті, куди який дріт підвести, промаркувати. Ну, тобто це дається для кого? Для людини, яка буде збирати цей щиток. Потім, ну, не цей, це трошки прим'ята, роздрукується для замовника і вкладеться в дверцяту в такий конвертик. От. Що я хотів розповісти і показати, як я це роблю, точніше, як ми це робимо. Дивіться, для цього мені знадобиться принтер Partex T2000. На ньому я друкую ось такі маркування для дротів. Це термозбіжна трубочка, як можна побачити. От. Тобто вона отак от він сам нарізає її, але, бачите, не повністю. Потім берете там, ти. Відео на цей принтер на каналі є, кому цікаво, можете подивитися. От, тобто дається отак, ось така маркировочка. А для автоматичних вимикачів я ось на такому маленькому принтері друкую. Ось так от воно виходить. Ой, маленька така вийшла. Це вже, ну, тобто там виходить мінімально чи максимально 18 сантиметрів виходить, зараз можна надрукувати. Ось такі от маркери можна побачити. А ось я друкую на цьому принтері. Це, якщо кому цікаво, Epson LW400. Ну, досить такий непоганий принтер. І чому на ньому друкую? На цьому теж можна друкувати ось таке, але воно виходить набагато дорожче. На цьому можна друкувати і ось таке.
Але виходить не то, що набагато, а на дуже багато дорожче. Тому я для себе вирішив, що ось такі я буду друкувати на такому і розрізати ножицями. А термозбіжну трубочку я буду друкувати на ось цьому принтері. Ну що ж, поїхали далі. Так, ну, як я і казав, я беру ось такі ножиці. До речі, дуже порадив би ці ножиці, це Таджима. Дуже гарна річ. По-перше, вони дуже гострі. А по-друге, ось дивіться, гумові ручки. Тобто, коли ви ставите, ось бачите, ну, у когось такі руки, у когось більше. Тобто вони не давитимуть вам пальці і приймуть, як то кажуть, форму ваших пальців, вашої руки. Беремо наліпку нашу, ось так, і відрізаємо. Тут трошки вона маленька для мене, для моїх пальців. Вони у мене трошки великуваті для цієї роботи, але, ось дивіться, ще одна. Це от ножик Таджима. Дуже порадив би, бачите, як в нього зроблено нахил 30 градусів. А це я не робив, це вже такий заводський, він так, я його використовую ось для чого. Я начіплюю на самий краєчок, ось таку, так от роблю. І ось так от роблю наліпочку. Тобто я промаркував автоматичний вимикач. Так, друзі, поїхали далі. Дивіться, багато хто, я завжди намагаюся ставити ось такі розетки в щитах. Для чого? Та для будь-для чого, для будівництва, для будь-чого. Дуже-дуже корисна річ. Але ви бачите, що вона розміром менше, ніж 3 модулі і більше, ніж 2 модулі. Тобто 2,5 модулі. Коли ви монтуєте, от дивіться, що у вас виходить. Ну, якби воно не дуже, щоб красиво. Тобто краще поставити ось так. Але ось це треба чимось заповнити. Люди там ставлять якісь проставки, це модульні заглушки. Я порадив би ось таку штукенцію.
О! Отака проставочка, 9 мм. Вона є в Хагера, в АББ, там багато в кого вона є. Чіпляється на один рейку, просто ось для таких от справ. Оп. Красиво, симпатично. Хто не знав, вподобайку. Хто знав, той молодець. Мені так здається, що буде набагато красивіше, ніж щось там чіпляти, щось там робити. І ще одне. Це багато цей лайфхак хто знає, але і багато хто не знає. А якщо у вас на будівництві чи десь там вам там тимчасово треба під'єднатися до дроту, там іде кабель у вас там дві жили, там 2,5, 6, там 16 мм. Вам треба під'єднати ось таку вилку. Я бачив, якось хлопці крутили щось, якісь колечки, щось там накручують. Я кажу: хлопці, що ви робите? Зробіть отак от. Берете двополюсний автоматичний вимикач, вставляєте сюди вилку, затискаєте, і все. Вона там сидить як рідна. То бачите, вона повністю співпадає. Тут сюди затискаєте дріт. Ось вам і захист, і надійність. Так що, хто не знав, ставте вподобайку. Хто знав, теж можете поставити вподобайку, мені буде приємно. Так, друзі, ще хотів таку пораду дати. Якщо ви збираєте трифазний щиток, неважливо, чи є там двигуни, чи немає двигунів. Ви збираєте, якщо там навіть всі однофазні споживачі, все одно виконуйте послідовність фаз. Ну, це так правильно робити. Не просто як там воно заманеться, а використовуйте або отакий прилад, наприклад, да, він, тобто тут до трьох фаз під'єднуєте, і він показує або правий бік, оберти йдуть магнітного поля, це вірно, або в лівий, воно буде червоним світитися, і це буде невірно. Ну, так буде правильно. Нема такого приладу, нічого страшного. Є ось такий прилад, це показчик напруги, який є, ну, повинен бути в кожного електрика. Багато показчиків, навіть недорогих показчиків, мають ось таку функцію. Ось можете побачити. Бачите, написано L1 та L2.
Сподіваюсь, вам видно. L1 та L2. Просто ставити їх там на навмання, і отут на екрані показується або R, або L. Ну, англійські літери. Або R це вірно, L невірно. Або може тут бути стрілочки, можуть бути якісь. Ну, тобто тут показує на екрані. Якщо немає такого приладу, користуйтесь таким, нічого страшного, це все нормально. Але виконуйте, ну, щоб це було правильно і вірно. Так, ну що, ну десь приблизно я просто зібрав, щоб вам показати. Просто так накидав все це, щоб показати, як воно буде. Ми це все я передаю своєму робітнику, і він вже на об'єкті під'єднує все до того. Якщо ми збираємо для замовників, ми передаємо в такому ж стані, ну, звичайно, з перемичками, там люди вже. Якщо це, наприклад, великі щити, де можна рамку витягнути, тут її теж можна витягнути, але не дуже зручно збирати, можна рамку витягнути. Там ставимо ось тут прохідні клеми, щоб могли, щоб тут вже не приєднували люди, а там просто свої хвостики поприєднували, та й все, і все добре. Що хотів наголосити? Ось дивіться, є видний автоматичний вимикач, іде три реле напруги. Ось це стоїть перемикач. В такому положенні іде через реле напруги, це вимкнено, це йде в обхід реле напруги. Для чого це зроблено? Це людина, коли вийде реле напруги з ладу, і людині, ну, вкрай потрібна вже ця фаза, або може в нього однофазне живлення. Ну, вкрай людина бере на себе такий, скажімо, відповідальність на себе, так? І людина, ладно, Бог з ним, нехай я буду без захисту, але буду з світлом та робочим холодильником та з чимось ще. І вона переводить в нижнє положення і тоді в обход реле. І чекає майстра, який прийде там через годину, дві, день-два і замінить це реле напруги на інше. І потім переведе ось в таке положення. Далі тут, ну, трифазні ПЗВ, дуже зручно збирається. Бачите, ось така от вийшла схемка у нас. Сподіваюсь, вона схожа з тим, що <laughs> Я показував, ну, наче схоже. Що хотів сказати. От оця розетка, до неї це автоматичний вимикач. Я радив би завжди ставити двополюсний автоматичний вимикач. Чого? Дивіться, це по схемі, якщо можна побачити, по схемі, ця розетка під'єднується ось де. Вона під'єднується в обхід всіх реле напруг там, чи ще якихось ПЗВ. Тут нічого, ніякого захисту немає. Ну, це зроблено навмисно, це коли будівельники щось роблять, приходять у них подовжувачі такі вже погризані, побиті життям, і ПЗВ починають спрацьовувати. Або якась аварійна ситуація, людині треба заживити там холодильник чи мобільний телефон зарядити. Тобто ця розетка так для того і потрібна. Так для чого двохполюсний автоматичний вимикач? Ну, наприклад, цей щит буде розключатися ПВ3 шісткою. Буває, розключається ПВ3 десяткою. Ну, 16 в такому щиті, ну, дуже незручно, десяткою можна, це нормально. А шістка тут у нас ввод, тут, ну, чогось він взагалі 4 квадратних міліметри, там 5 на 4 кабель, тому і 25 ампер, навіть і це, не знаю, що так зробили, ну, неважливо, це в даному випадку не так важливо. Важливо що? Що однополюсний автоматичний вимикач, ви там берете, там, наприклад, 10 мм чи 6, ви ведете, ведете на автоматичний вимикач, а тут же вийшло, наприклад, 2,5 на фазу. А 0, 0. Вам то треба ж вести, ви ж не можете вести його 2,5 мм квадратних. Тобто ви можете його заживити з шини. Так, з шини можна заживити. А якщо тут стоїть ПЗВ, чотириполюсне, наприклад, селективне, або стоїть ще чотирьохполюсний автоматичний вимикач, це для систем ТНС. Тобто ви не зможете сюди засунути шістку чи десятку. Вона просто не влізе сюди. Тому я і радив би використовувати двополюсний автоматичний вимикач. Тобто ви підійшли сюди шісткою, десяткою, 16-м, якщо вже хочете. А тут вийшли 2,5, під'єднали і все. Ну, це така порада просто, що я завжди ставлю двополюсний автоматичний вимикач, бо не завжди зручно з однополюсним так робити. А от з цим саме то, що потрібно. Так, все. На цьому все. Завтра цей щит я віддам своєму працівнику, він буде його під'єднати. Кому відео було корисне, ставимо вподобайки, підписуємось на канал, буде дуже багато цікавих відео. Пишіть коментарі, Пишіть правильно коментарі, а не якісь безглуздя, таке, що, типу, як ви так руками робите. Хлопці, ну я оце от на витягнутих руках це робиться. Ви вважаєте, що там щось у монтажній коробці так зручно дуже робити? Ну, поставте собі першу страву, там борщ, наприклад, і на витягнутих руках його їжте. Ну, це незручно. Тобто майте повагу до людей, які роблять хоч щось для вас, щоб ви щось знали, щось бачили, щось вміли. Ну, тобто, ну, якось, ну, пишіть коментарі, ну, якщо щось вам не подобається, ну, напишіть якось це, ну, а не просто там ти, там, ну, як ми з вами там гусей пасли. Ну, добре, це таке. Друзі, все добре, все буде гарно, все буде Україна, все буде добре. Тримаємося, підписуємося на канал і слава Україні! До побачення.